Два українські банки видаватимуть кредити ОСББ. Мешканці багатоповерхівок, згідно із чинним законодавством, до 1 липня 2016 року повинні стати їхніми власниками, тобто створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Люди у разі потреби самі шукатимуть бригади для виконання певних робіт і, звісно, платитимуть свої кошти. Власне, у цих потребах держава обіцяє допомагати. Як саме, дізнавалась Надія Ніплюхіна.
До Коломийської міської ради запросили керівників діючих ОСББ та представників будинків, які хочуть створити об'єднання найближчим часом. Адже питань безліч, люди не володіють інформацією або не повністю усвідомлюють, що вже менш як за рік ми за власний кошт ремонтуватимемо свої будинки. Але таких свідомих набралося лише з десяток. Власне, їм представники Ощадбанку та Укргазбанку розповіли про кредитні пропозиції у галузі енергоефективності.
Серед основних заходів, які зараз ми кредитуємо, і кредитуємо тому, що держава підтримує ці програми, це є заходи з утеплення даху, горища, зовнішніх стін, заміна вікон, модернізація систем освітлення, тому що освітлення у випадку, коли ми будемо мати можливість переключатися завдяки реле, денне, нічне світло і так далі, можна зекономити до 80% електроенергії.
Також компенсації підлягають заміна вікон, встановлення сонячних колекторів та теплоізоляція труб. Усе для того, аби будинки економили тепло. Тому держава вирішила співпрацювати з банками і частково компенсовувати громадянам гроші за кредити, які надаватимуть фінансові установи.
Надається проект, ви вирішуєте, можете запрошувати енергоаудиторів, ви вирішуєте у вашому будинку, які енергоефективні заходи ви хотіли би впровадити. І маючи вже вартість того проекту, ми пропонуємо вам внести все-таки коштами ваших людей, в межах 50% вашого внеску, а до 90% це буде внесок уже в проект наш кредитний. Але програма Кабміну, постанова Кабміну передбачає компенсацію тільки по матеріалах. Тому, скоріше за все, кожному буде цікаво, щоб роботи ви проплачували як власні кошти, тому що на них ви компенсації не маєте. На матеріали є компенсація. В останніх змінах доповнено таким чином. Раніше компенсувалося 40% вартості матеріалів. Станом на сьогодні, зважаючи на те, що в квартирах проживають люди, які мають субсидії, яким дійсно складно оплати такі робити, остання постанова передбачає 40% компенсації йде на матеріали по тих квартирах, в яких не живуть люди, які мають субсидії, і 70% По пропорції береться компенсація по квартирах, де є субсидії. Тобто, маючи, наприклад, половина квартир з субсидіями, половина без, ви можете мати компенсацію не 40%, як було раніше, 50, 60 і так далі.
Крім власного внеску, доведеться сплатити комісію за отримання кредиту в межах, якщо вартість до 50 тисяч гривень – це 3%, більше 50 тисяч – 1%. Звісно, є й кредитні ставки, за якими доведеться сплачувати відсотки.
Якщо ви користуватися кредитом намірені до року, наша процентна ставка 23,5%, якщо кредит на 5 років, це максимально 60 місяців, процентна ставка 25%. Перші наші пропозиції по відсотках сприймалися так, що це дорого. Значить, ми зробили розрахунки, згідно до яких у момент, коли ви отримуєте компенсацію, ви вже частину кредиту покриваєте, ту, яку ви отримали як платну процентну. Тобто в розрахунковому порядку, прорахувавши термін користування тим кредитом, ну, так десь в межах 30 місяців, ваш кредит практично безкоштовний. Тобто, маючи компенсацію, ви повернете кредит з відсотком у значно меншій сумі, і загалом платіж по кредиту може становити в межах первинної суми, яку ви отримали до компенсації.
Якщо клієнти невчасно оплачують платіж, тоді кредитна ставка збільшується на 5 пунктів. Це всі умови, які є. Інших страхівок за дострокове погашення за будь-яких немає. Тобто є можливість оплатити всі, оплачують зразу. Підходьте, кажете, от, в мене не виходить, я можу гасити у місяць 600 гривень, там 60 гривень, грубо говоря, за квадратний метр. Приходите, кажете, скільки я кредит можу взяти. Ми вам кажемо, ви можете взяти там 20-30 тисяч гривень і собі на ті гроші собі розраховуєте.
Мешканець може взяти такий кредит і для потреб своєї квартири, як фізична особа. До прикладу, аби замінити вікна, розповіли представники фінансових установ.
25% річних, кредит видається також на 36 місяців, даний кредит видається, разова комісія 3%, обмеження також є 50 тисяч і 14 тисяч відшкодування. Якщо субсидія, то 70% від суми кредиту.
Якщо людина живе в багатоквартирному будинку, рішення ОСББ вирішило зробити фасад, тобто вона є собі отримує компенсацію по ОСББ, як йде компенсація там 30 або 40 або 70%, вона автоматично може собі скористатися, ще поміняти вікна вдома. Те ж саме собі окремо, як фізична особа. Тобто вона має 70% компенсації, якщо має субсидію на вікна, і 70% на допомагає ОСББ для компенсації те ж саме.
Аби отримати такий кредит і компенсацію від держави, ОСББ має бути зареєстроване не менше як 3 місяці, щоб банк переконався, мешканці спроможні сплачувати гроші. Також обов'язковим є написання проекту та кошторису на виконання робіт. Більш детальну інформацію можна з'ясувати безпосередньо у відділеннях Ощадбанку та Укргазбанку. Також на нараді розповіли про функціонування вже діючих об'єднань, які подали заявки, виграли грант проекту ПРООН у сумі 62 тисячі євро.
Ми по їхній програмі, по їхніх правилах гри, ми оголосили конкурс І на цей конкурс у нас подали заявки 11 ОСББ. Вони пройшли, значить, спочатку відбір, подали всі відповідні документи. Всі ці ОСББ робили кошторисну документацію. Після цього вони кошторисну документацію подавали на експертизу. Після цього проводили тендер. Зауважу, що тендер проводили саме ОСББ, ми тільки допомагали. Тобто був тендерний комітет із жильців ОСББ, і вони по умовах ПРООН, вони участь мали бути в конкурсі, мати мінімум 3 кандидата на виконавців робіт. Така була умова.
Сьогодні вся документація вже в Києві. Три ОСББ вже мають офіційні погодження і днями отримають гроші. 50% суми – це, власне, грантові кошти Європейського Союзу, 45% за місцевою владою і лише 5% повинні оплатити мешканці. Завдяки цим грошам та своїй активності вони замінять вікна у під'їздах, вхідні двері та при потребі перекриють дах.